Скільки тут було десь літрів? Менше.
Я не знаю. Думаю, менше.
Мають їсти. Ще на рамках. Легесенько, все одно ми їх підгодовуємо в будь-якому випадку. І от, маємо результат засіву. Офігенний, причому в всіх вуликах. От, минулого року, чесно вам скажу, ми не підгодували. Ми подивились, якийсь поверхневий огляд зробили, почистили вулики, це було 8 березня. Подивились, що рамки повні. Потім пішла погана погода, така зіпсувалась. Ми не звернули увагу, не підгодували і мали слабенькі сімейки. Реально слабенькі сімейки. На травень місяць ми робили відводки, але то вже, що ми робили, то вже було до одного місця. Вже вибирали те, що є. Потім ще одну помилочку допустили, нам звернули увагу, що сім'ї годують, це вже після викачки в періоді від ріпака, якщо я не помиляюсь. Ріпак ми викачали. І потім якось пішло 3 чи 2 тижні поганої погоди. От, і послаблення сімей, коли матки не сіяли, бо взятку не було, годувати не мали чим. Ну, ми тупанули. Тут ми визнаємо, навіть нічого не говоримо. Є такі моменти в нас. Але цього року ми вже стараємося їх не допускати. Сімейка дуже файна, офігітельна, я б сказав. Їсти вони ще мають. Літають, до речі, саме краще, напевно, за всіх. От хтось скаже, ми тільки показуємо слабенькі сім'ї, у нас все погано. Не все у нас погано. Але до засіву добираємося. Не знаю, не думаю, що тут, то напевно вже молода виходила. Вже і виходить. Засівчики. Як на дану дату нормальні і гарненькі. Ну так, підгодівля, в принципі, стимульнула бджолу на розвиток. Порівняно з тим, що ми мали минулого року, і тим в той період, який ми зараз виходимо, з сім'ями, я би сказав, офігенно стимульнула.
Все розпечатане, можете переглянути. Не знаю, чи камера передасть. Розпечатаного розплоду просто повні рамки. Засіву повні рамочки. Ця рамочка взагалі повністю засіяна, бджола виходить. Микола Володимирович, їх вже розширяти треба і трутневий засів є. Піднімати, не піднімати, та піднімлю, покажу.
Вулик порядок навів самостійно.
Самостійно, офігенно. Сімейки працюють. Трошки у нас українці підвели з зачисткою, в принципі. А ця сімейка, ну, шикарно, зараз глянете. Трутневий вже пішов теж засів. І такі рамочки з засівом. Так, цей вулик треба буде розширяти. Я думаю, на слідуючий тиждень, Микола Володимирович, щоб ми тільки не промахали. Буде погода, не буде, боковушки відкриємо, доставимо їм рамочки по дві. І хай далі працюють в тому темпі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім рамок майже, в принципі, повних, враховуючи сьогодні гарний льот в даному вулику на 30.03. Отак. Зими у нас відступають. Зим як таких немає. І реагувати на вихід бджоли, засіви приходиться в рази швидше. Так, ми не прихильники полосок, але ми їх ставимо. Нам порадили, та гірше не буде. А поможе, не поможе, то вже будемо бачили по суті. Так. Ой, Микола Володимирович, скажи, як ми з моллю боролися. От, молеві пластинки.
Вони стимулюють.
Вони стимулюють виведення молі. Не знаю, від молі не помогли, а от для виводу молі шикарно помогли. От просто шикарно. Хтось би сказав, мені вони допомагають, як мертвому кадилу. Так і допомагають ті полоски. Тако положити збоку, або впала вона на дно до 2 тижнів. Під тими полосками молі просто, можна сказати, тоне. Тоне просто. Бляха, знову вона осіла. Ну ладно. Потім крутимо шуруп, щоб вже не цей. Так, я під ту сторону, хай буде під ту сторону. Закриємо.
Так. Добре, Микола Володимирович. Зупиняйте відео. Ми далі печемо. Будемо показувати. В принципі, ми покажемо сьогодні майже всі вулики.